Шестеро загиблих і 11 поранених, з них семеро у важкому стані. Напередодні ввечері ворог втретє за тиждень атакував портову інфраструктуру у Чорноморську поблизу Одеси. Росіяни поцілили у цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Місцеві усю ніч приводили до ладу свої квартири після нічної атаки шахедів, і репортаж з міста Ольги Дунської.
Мешканці пошкодженої дев'ятиповерхівки отримують фанеру, аби тимчасово бодай як закрити вибиті вікна. Вцілілих квартир тут небагато. Вибуховою хвилею потрощило балкони, стіни, повибивало шибки.
Підвіконня лежить на підлозі, рами лежать, вікна там, а рами на іншій частині квартири, кімнат. Тут страхіття просто, що робиться.
Катерина Юрощук показує потрощену сусідську квартиру і потім веде нас у свою. Тут вона спала з чотирирічною донькою. Від вибуху праска застрягла просто у балконних дверях.
Старшого синочка я теж підняла в коридор, і в цей момент я почула звук наближаючогося шахеда, ну це шахед. І дуже стало страшно, обняла дітей. Я думала, що він у мене на ліжку лежить. Скло сипалось, зарево таке було, вогні, ну, страшно. Не уявляю, що було, якби ми не були в коридорі. Дві стіни врятували.
А от сину пані Віри пощастило менше.
Ось бачите, скільки крові, він на балконі був, стояв, палив, зачинив двері, вийшов, а тут одразу вибухова хвиля пішла. Він вистрибнув, а двері на нього впали. Скло ж.
Чоловіка забрала швидка.
Зашили руку, ногу, крові багато втратив.
Загалом через атаку шахедами постраждало п'ятеро людей, троє у лікарні.
Стан задовільний. В принципі, у них поранення середньої тяжкості після вибухових осколкові поранення.
А от мама пані Ганни до лікарні їхати відмовилася. Натомість рушила оформлювати документи на допомогу. По стінах спальні пішли тріщини, а у шпалерах позастрягало скло.
Вона чудом залишилась жива, бо тому що от просто за декілька секунд вона схопилася з ліжка. А так вся квартира була в склі. Он, бачите, скло торчить в стіні. Посікло коленку, коленка, рука. Так нічого, я сама обробила. Саме головне, зима йде, скло вставити. Оце це перше. Там вже потрошки будемо відновлювати квартиру.
Усі потрощені квартири обов'язково оглядають слідчі та спеціальна комісія від мерії, фіксують пошкодження. Вже нарахували більше півсотні осель.
Дуже сильне пошкодження. Ну, ви саме бачите, що як можна тут жити? Ну, неможливо.
Будемо виділяти матеріальну допомогу і міська рада, і держава. Ну, це люди пишуть заявлення на нас і, ну, працюємо над цим питанням.
Також вибуховою хвилею потрощила вікна у медзакладі неподалік, а на верхньому поверсі недобудови палала масштабна пожежа. З Одеської області Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.